Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Отже, капітан Атлетик футзалу, новий капітан Владислав Васильєв. Перша перемога з капітанською пов'язкою. Які відчуття?
Та відчуття звичайні, лише такий гарний спокій, те, що змогли гарно попрацювати, добути позитивний результат. Налаштовуємося на наступну гру, яка в нас буде вже в четвер. Мало часу на відновлення, зробимо всі сили, щоб відновитися і добути позитивний результат на Любарт. Переключаємося вже на наступну гру.
Твоя позиція зараз в команді у зв'язку з тим, що ти капітаном став, якось змінилася, що змінилося на майданчику?
Та ні, моя позиція не змінилася. Я стараюся, намагаюся приносити користь команді в кожній грі. Нічого, в принципі, не змінилося.
Все, дякую.
Дякую.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.